Так, є такий UPS від комп'ютера. Перероблений вже на інвертор, щоб на виході, щоб мати 220. Не включається. Значить так, перша діагностика, що на плюс-мінус. На тестер мовчить. Навіть якщо поміняти щупи, таке саме. Сам підозріння зразу впало на от ці запобіжники. Акуратно. Ай. Де ж вони є? Де ж? От. На ці запобіжники. При прозвонці вони не годен. Одним словом, от вони не дзвоняться, ці запобіжники в обриві. Зараз будемо випаювати їх, замість них на всякий випадок лампочка впаяємо і будемо пробувати включати, що далі.